Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen e-Golf 2015 року на хорошій комплектації, передні, задні парктроніки, ксенонові фари у нас присутні, диски у нас легкосплавні, розмір коліс 225 40 18, колеса у нас 23 року, нові, в хорошому стані. Вікна всі рідні, включаючи лобове у нас також рідне. Зараз покажемо з цієї сторони. 4 склопідйомника, електропривід дзеркал, шкіряний салон, датчик світла, датчик доща, датчик полоси, адаптивний круїз. 72 тисячі кілометрів, ніяких помилок, нюансів немає. Навігація, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок, функція моди, тобто поїздки Normal, Eco, Eco Plus. Ручник, автохол, все присутнє в автомобілі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, по салону також ніяких нюансів немає. Віддається ще один комплект коліс зимових на дисках. Задні парктроніки, задня камера присутня у нас. Болти додатково віддаються на колеса. Відверто по автомобілю ніяких нюансів немає. Автомобіль не ржавий, цілий, без ДТП, весь в рідній фарбі. По автомобілю, як то кажуть в народі, сіли і поїхали. Ніяких нюансів, нічого немає взагалі. Все є робоче, все працює. Капот не крутився, крила не крутились, фари рідні. Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит, розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок», стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити може кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете міняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. Також ми автомобілі приганяємо з Норвегії. Тобто при бажанні можемо пригнати любу електричку, будь-який автомобіль. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.